Онлайн. Підводні поплавки. Такі використ-, такі використовуються в сітках. Я зразу купляв пачку сто штук. Вони менше не продають. Ось такі стопорки. І головне гачок. Гачок на сома. Я користуюсь останнім часом, останні роки тільки фірми Гамакацу. Не тільки на сома, а й на фідер, і поплавочні теж. На фідер ось такі еф двадцять два дванадцятого номера. А крайні три сезони на сома ось такі використовував четвертого номера. Доволі непогані і більш-менш бюджетні. Ну, така пачка гачків шість штук, то сто з чим-то гривень. Ну, це не так сильно і багато, як для гарних гачків. А ось такі гачки, це порекомендував підписник. Він такими теж четвертого номера ловить сома на квок. Спробуємо. Сьогодні зв'яжемо оснастку з цими гачками. І ось такі порекомендували гачки мені теж. Ну тут прям такого на, на нормального сома. Теж четвертого номера взяв. Але гачок сам по собі, дивіться, який великий. Ця пачка вже стоїть зараз, чекай, наскільки я її купував? чотириста гривень мені з доставкою обійшлася. Є ось такий у мене ще гачок. Це інша фірма, фірма Дам, яка спеціалізується чисто по снастях на сомах. Я гачки майже. Дуже дорогі оці гачки. А сталька тут погана. Сьогодні зробимо дві снасті із нових гачків, які буду тестувати. З цих це буде два гачка на снасті і на одинарнику. Точні моделі гачків всіх трьох я напишу також в опису на все, що тут використовую. Дивіться, коли будете купляти шлангчик в магазині, у нас в Україні зазвичай ось такі продається. Вони дуже схожі. Такий він розоватий, вони десь по тридцять сантиметрів йдуть. Ось такі. Зразу кажу, він води дуже боїться вас. Або регулюємо. Ось у нас є такий свободний ход грузила. Тобто, от ось так. Наприклад, ось так наша наживка з поплавком грає на течії. Сом бере оснастку, а так у нас йде натяжку. І от є свободний ход, який сом взагалі не чує спротиву, а потім вже як впирається, або буде автозасічка, або ви вже підсікаєте самим вудлищем. Можна настроїти цей стопорок, здвигаємо прямо до груза, і він у нас фіксований повністю. Тут вже регулювати по обставинах. Все, перша снасть у нас повністю готова. На цьому великому